Хей, ви на моєму каналі. І сьогодні я буду повторювати мейкап з тіктоку. Типу, рандомний просто. Я вбила мейкап, і перше, що вона в мені вибила, та я її робила. Окей, я коли навіть е, хотіла його повторити, або, можливо, повторювала, я не впевнена. Ось, бо він у мене був вже збережених, але ладно, окей. Ось, тому е, я буду зараз його повторювати. Я знайшла його раніше, тому що у мене на другому телефоні немає тіктоку. Ось, е, цей мейкап називається Da- Downtown Girl. I hope <laughs> я правильно почитала, бо я дуже часто зустрічала саме цю назву мейкапу. Він, вона мені і подобається. Ось, але я не знаю, як вона правильно читається, але це такий мейкап. Ось. Е, Тут прям мені відразу makeup tutorial, тому у мене фактично просто ось я дивлюсь, і те, що мені тут треба робити, і взагалі просто класно. Але, як завжди, я не буду робити прям все в точ-точ в плані е, те, що, ну, як е, я буду робити, але я просто пропущу е, консилери, оці е, тоналки і так далі, бо в мене цього немає, я цим не користуюсь. Ось, а так, ну, буду робити все як тут. Окей, uh, first, what I need to do. <laughs> Тут відразу, як я вам показала, консилер, але консилера е, у мене нема, і я їм користуватися не буду. Типу, у мене мами мої є, але він мені не підходить, тому, ну, я не бачу сенсу. Ось, і тим паче я не дуже часто фарбуюсь, щоб мені його купляти. Ну, коротше. Окей, uh, next it's a blush. Blush, окей. Перше, у мене є е, дзеркало. Окей, е, далі у мене є отака от косметичка, отака от косметичка, це вже вже по життя, побите життям. Оця поки да, но нет. Але вона мені дуже подобається, вона така от е, білесенька. Ось, і також у мене є е, оця. Я думаю, вона, скоріш за все, мені пригодиться. Я спочатку думала ні, бо у мене там є інша, але yes, вона мені знадобиться. Спочатку, що я все ж таки пишу, а не відразу наносить блаш і так далі. Це е, ось такими от, вони вже у мене просто відкриті, і ці, боже, заколки. Окей, е, чорні такі. Я їх купила ще, я не пам'ятаю, чи в двадцять другому, чи в двадцять третьому році. Я дуже хотіла е, чорні, я їх шукала по всьому, ну, місту, де я зараз живу. Їх ніде не було. Ось, е, я їх знайшла тільки на вокзалі у Львові.
Ось, я просто не пам'ятаю, ну, мабуть, це був двадцять третій, I don't remember. Ось, і е, я їх купила, і вони в мене лежали, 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 лежали. Я їх почала користуватись буквально на кінці двадцять п'ятого року. Зараз уже двадцять шостий. двадцять шостий рік. Oh my God, окей. І я їх почала використовувати. Я використовую їх так чисто або вхожу вдома, або е, вмиваюся, е, коли, якщо не забуваю, ось. Я не знаю, типу, вона просто виглядає прикольно. Я не знаю, і, ну, мені взагалі подобається, як вона виглядає. Помагає вона мені щось, ні, то вообще все равно. Е, тому yes. Oh my God. Э, это криво или норм? Ну, норм или стрём? Мне кажется, стрём. Вот это вот особливо. Окей. Окей. Е, ну, maybe норм. Окей, вони хоча б не дуже будуть мені ці в обличчя. Окей. Е, first was what I start, it's a blush, як я вам там показала. Ось, е, у мене просто проблема, то що у мене дві косметички, я, ну, я приблизно розумію, що у мене де лежить. Всі у мене лежить така от, ну, класна косметика, типа дорогая. Окей, е, да, тут він лежить, такий от у мене, у мене один блаш, е, я його дуже люблю, е, бо в мене єдиний. Окей, але problem, if I'm correct and remember all my everything, то у мене немає е, кісточки для нього. І- А, у мене є, oh my God. Вона отака от мала. <laughs> Я просто не пам'ятаю, я все ж таки знайшла чи ні, бо я пам'ятала, що у мене вона була, але я не пам'ятаю, чи я на неї, коротше, знайшла. Вона така малесенька, я не знаю, можливо, вона до чогось чіплялась, скоріш за все, але, можливо, це було, типу, зйомні, але залишилось лише оце. Ось, і тому, тому так. Тому я зараз буду. Як вона е, вона наносить. Oh my God, типу, ось тут тут. Yes. I hope I understand correct. Тому зараз подивимось. Ну, в принципі, не обов'язково прям багато. Не знаю, можливо, можливо, взагалі не буде видно. Окей. Як завжди, в принципі. М, Можливо, yes, можливо, ні. Ну, воно видно. Я, ну, на камері то точно видно. Е, В житті також, але тут часу. Я ще прям дуже великий експерт в цьому всьому. Uh, about blush, that's all. Uh, next, what we have, it's a um, fake uh, freckles. Это эти веснушки. Uh я їх робити не буду, тому що у мене, по-перше, нема чим. Ось, е, на жаль.
М, Тому yes. Так, е, я колись, е, якщо не помиляюсь, я коли повторювала мейкап Білі Айліш, ось, то я там, там також треба було робити е, ці е, віснушки. Я намагалась, я просто не пам'ятаю, я повторювала, давно дуже повторювала якісь макіяжі і декілька. Я не пам'ятаю, які саме, але якщо не помиляюся, це все ж таки Білі Айліш, і там я також намагалась повторювати віснушки, мені не сподобалося, тільки спортила, і мені знову доведеться потім цим блашем, то я намагатись не буду, витрачати на це час, я також не хочу. Далі це хайлайтер. У мене, of course, I don't have highlighter, але я хочу зараз спробувати е, замінити і що знайти. Ну, типу, він, ну, я розумію, що таке хайлайтер, я, ну, вроді не тупа. Окей, у мене, е, я не впевнена, у мене ж є оця. Тут, якщо не помиляюсь, е, у мене тільки е, тіні. Так, що у нас є? Тіні для повік. Повік. вісімнадцять відтінків. Е, входить три барха... Бар... Oh my God, я забула читати. Бархатисто м'яких матових. Окей, це що у нас тут? Боже, тут у мене все в блесках. Вже все, все, що було матове, бо, да, бо я робила мейкап на Новий рік. Ось, і я використовувала, ну, я, я предполагаю, що я, скоріше всього, буду це використовувати, окей. Е, так, тринадцять шимерних, два глітерних відтінків. Е, Ну так, хайлайтера тут у мене нема, але, в принципі, що можу сказати? Е, оцей колір, оцей, оцей е, White Glow, от якраз я їм фарбувала, oh my God, що тут робить? Я якраз ним фарбувала собі вії, ой, вії, боже, ой, повіки, окей. І він мені подобається, він дуже гарний, і, е, і він схожий на хайлайтер, why not? Якщо я роблю щось не то, ну хто мені що скаже? Ось. Е, ну, це я. Якщо я знімаю якесь відео по мейкапу, я все роблю по-своєму, ну, повторюю, але роблю все по-своєму. І це окей. Окей, е, у мене є отака от кісточка ще, це у мене дві кісточки. Окей, е, і зараз я буду. Що? Де я там повинна? Я вам не показала. Ну, коротше, я можливо буду ставити фотки, ну це таке. Окей, е, да, я повинна. Боже, як боже, як хорошо, що мені попалось відео там, де прямо мій е, туторіал. Ну, я, конечно, мені прийшлося знайти, я б його знайшла, але це, ну, it's, it's different. Окей, і тут я повинна ось тут, от, отут, от, я забула, як це називається, і ось тут на носу. Беру маленьку, наверное. Окей, і я повинна це, боже, хоч би не заплакати потім. І мені сподобалось. Oh my God. Я ще потім планую іти їхати, коротше, там на мероприятие. Ось, і я, ну, типу, я хотіла, типу, нафарбуватися, можливо, так піти, але я не впевнена, що я піду так. Ну, типу, мені подобається мейкап, але я не знаю, але іноді мені подобається мейкап, але не до того, щоб кудись ходити з ними. Окей, я вже в глаз собі собі попала, ну, не важно, і ось тут. Це, типу, мені здається, тому що це у мене не хайлайтер, воно тут мені нафіг не надо, але, але подивимось. Е, ну, тут да, а тут не дуже, але.
Ну, ми повторюємо, намагаємось. Е, Ну, короче. Oh my God, это, короче, е, це просто, ну, я не знаю, вам не видно, але просто треба було розташувати. Типу, я вижу, що у мене нос блистить. Next is black eye pencil. Oh my god, it's so hard, but I just want to say I really like оце е, фарбува... Е, е, вот это вот, е, короче, чорними е, пенсилом, короче, фарбувати. Understand me. Типу, е, фарбувати е, очі чорним. Це, боже, я такого люблю, але ненавиджу. По- то- Тому що воно потім ніколи не відмиється і, короче. Е, да, ну це как бы фактично це е, головне правило цього мейкапу. Повинно зробити і внизу, і вверху. <laughs> Окей, е, да, я думаю, що я спочатку повинна його, мабуть, е, по, как бы, поточить. Я дуже сподіваюся, що я про це потім не пожалкую, поточив його. Можу сказати, е, звісно, я вже пожалкувала, що його поточила, е, бо мені здається, до цього було краще, можливо. Е, Ось, бо я, по-перше, у мене всі руки вже в чорному, по-друге, я його поточила, <laughs> він у мене зламався. Але ладно, окей. Е, Ну, короче, то, що я вже, мені вже страшно його точити тепер. Окей, ну, але їх все ж таки треба колись точити. Окей, я прихожу до самого складного. Ось, і це отут от все фарбувати. Я просто, я не знаю, я, я дуже scary. Привіт, тому що я просто вже чую, як я буду плакати. Просто ще проблема, коли ти так от фарбуєш, воно потім місяць ще не Типу, я прям вже туди, вже, вже чуть ли не в волос ем, лезу, щоб його вимити. Ні, воно не відмивається, але окей. Було дуже довго і нудно, тому я повернусь, коли вже нафарбую от это вот два або один, я не знаю. Окей, я це зробила, в принципі, виглядає норм, але нижнє мені більш подобається. Uh, can be, can be, it's okay, it's, it's, uh, I hope it's, it's a good look. Okay, uh, next, uh, what I need to do, it's... Ой, я подумала опять хайлайтер. <laughs> Я вже злякалась. Окей, е, отут, м, короче, м, по вії мені по- потрібно намалювати е, коричневий. Я маю, в принципі, три приклади корі, е, коричневого, якого я можу намалювати. Е, це, по-перше, ось такий от. Ось такий ось. І, oh my God, із цієї палітри тут два варіанти. Oh my God, а ну, отакий от і ось такий от. Але я думаю, що не треба прям, бо я так дивлюсь, я не думаю, що прям потрібно, щоб прям дуже синій він був. Тому я, мабуть, викор... вик- використаю оцей. Окей.
І мені просто потрібно його отут, от, отут, от, коротше, намалювати. It's not, it's not good because it's, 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 it's I don't know. Okay. What do you think? It's all good? <laughs> Because I think no. But okay, it's it's almost the end. Uh, last what we need to, якщо не помиляюсь. No, it's not last, okay. Uh, almost last, але last about eyes, it's um, м, туш. У мене ось така, мені треба вже закінчити. Окей, е, тому, да, сьогодні у нас е, мейкап е, від Glambee майже, ну, фактично, так. Майже все від Glambee. Окей, і у мене, е, що це прос, мені дуже цікаво, тому що я все життя думала, що всі люди е, фарбують е, вії і знизу, і зверху, ну, типу, це, це норма, і так роблять всі. Але, як виявилось, е, більшість людей, ну, не знаю, ну, де, а, а, ні, я не знаю на рахунок більшості, я вже замазалася, ладно, що, виявляється, люди фарбують е, ті, деякі тільки верхні. А в чому прикол? Можна варіант? Тому що я все життя, ну, типу, я, я дуже е, рідко фарбую вії, але я все життя, якщо їх фарбувала, то я знала, і я фарбувала е, зверху і знизу, тому що, ну, е, на мою думку, це більш гарніше і якось більш ефектніше, я не знаю, а сенс їх фарбувати. Окей, е, ладно, сенс є, але ладно. Окей, боже, він вже виглядає прям messy, а не цей Dolphin Town, чи як він там мейкап. Тому що у мене вже і знизу, і зверху е, все чорне, що не треба, воно вже, вже є. Окей, я вже просто виглядаю, навіть якщо я піду, піду, можливо, я не знаю, то воно буде все трішечки, ну, не ок виглядати. Last, <laughs> уже last. Це е, м, губи. М, взагалі, як я тут дивлюсь, вони повинні бути матові, але ні. Ну, я дивлюсь усіх по-різному, і хтось просто їх береть, береть. Е, коротше, можливо, там є написано прям як, просто написано мат. Але я тут дивлюсь, типу, на Girls, в, в, отут, от, от вона от у неї і тут от виглядає як тінт, але я думаю, що, можливо, я повинна це більш загуглити в Пінтересті, я Пінтересту більше довіряю. Окей, е, як там, е, Down, Tone, Вообще, это, oh my god, я, в принципі, можу. Я не знаю, мені, е, я знаю цей, е, мені дуже подобається цей стиль, прикольно, у мене трішки, у мене три секундочки, що не помиляюсь. Окей, що у нас тут? Е, ну, в принципі, по губам вони, ну, дуже нічим не відрізняються. Я зараз ще дивлюсь якісь відео. Що можу сказати? Е, можна, в принципі, я тут подивилась, у мене є ось такий от олівець для губ. Його теж треба поточити, но хто його буде точити зараз після першого случая. Хоча я б його реально поточила би, тому що я, ну, не дуже часто користуюсь, але, але я думаю, що надо. І просто об- обвести, мені просто обвести треба. Окей. Що сказати, я дуже люблю фарбувати губи, але я ненавиджу, тому що вони з'їдаються дуже швидко. Е, виглядає не дуже, I know, але вона якось його розтирала. Можливо, у мене не те, щоб розтирати щось. Окей. Але, можливо, я навіть, знаєте, я думаю, можливо, типу, треба трішечки, можливо, так подомалювати. В принципі, <laughs> я повиходила вообще, де тільки можна. Окей. Я зараз, зараз, я зараз все виправлю. Обіцяю, окей. В принципі, виглядає ось, от те, що треба, мені здається. Ось, але м- я, ну, мені не подобається, що в мене прям сухі губи. У мене, ну, все одно. Окей. Але у мене є був, у мене є ось такий от блеск. Е, Окей, він прозорий, він немножечко з перцем, але я хочу їм так от помазати, а потім його просто вытереть. Я даже сподіваюся, що він не пожалкує. Там ще надо матовый, но ну наш. То не мешают потом просто поэкспериментировать. Тому що я сильно губи з'їм. <laughs> З'їм губи. Це виглядає дуже жорстко. Ось, і хто заважає просто поекспериментувати. Окей. Uh, it's, it's all, I think. Да, там, конечно, мати, воно у мене дуже губи сухі, тому I think it's okay. Але, в принципі, що можу сказати? Е, виглядає непогано. Е, я не знаю, <laughs> піду я з цим кудись, піду я сьогодні з цим мейкапом. Але, ну, в принципі, виглядає дуже і непогано, і, в принципі, норм. Ось. Е, тому yes. Е, я ще подумаю, як мені з матовим чи ні, чи о, не матовим. Окей. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, якісь мені скажете мейкап повтори там, да-да-да, а не тільки по тіктоку. Ось. <laughs> Е, тому да. Е, побачимось з вами у моїх наступних відео. Bye!